Валерію Вікторовичу, ну, ваші враження від заключного матчу першого кола Ворсклою два. Непроста була гра, чи не було там такі хвилювання, що суперник зрівня, не зрівняв, скоротив рахунок на початку другого тайму, здалося два нуль, прийшли на перерву і все могло статися.
Ну, важка гра, хоча ми розуміли, що команда Ворскла молода команда, і в них дуже хороша е, молодь, яка грає в футбол. І ми налаштовували свою команду, що нам, як кажуть, легко не буде. Тому був план на гру, ми дотримувалися від, відбору у середній частині поля для того, щоб використовувати швидкість контратаки. І десь більше уваги приділяли стандартам, і які привели нас до того, що ми забили два м'ячі і, і завершили, як кажуть, ну, атаку нашу. По грі, ну, після першого тайму, коли два нуль, ми вийшли на, на перерву. Ми в роздягальні з хлопцями розмовляли, що вони не повинні десь недооцінку суперника, тому що ще був цілий тайм, цілий тайм гри, і десь, може, хлопці десь почували, що вже грати по счоту, що буде легко, але, на жаль, десь наказа-, наказує, коли ти вже виходиш на другий тайм і з перевагою два м'ячі, і впевнено, не хв-, і на сорок дев'ятій хвилині, де ми не дограли епізод, і було назначено пенальті в наші ворота, потім вже така чоловіча гра почалася з обох команд, тому що Полтава хотіла відігратись, Ворскла, а ми вже десь рахунок витримати хотіли, тому що і погода була така, і поле було важке. Ну, саме головне, що хлопці витримали і ми здобули перемогу.
На початку гри трохи Ворскла два атакувала, так моменти там були, це все, ну, так вичікували, можливо, чи...
Ну, ми готувалися, да, до команди, тому що, ну, я вже казав, що хороша команда молода, і що там Ю дев'ятнадцять хлопці дають, що дають з першої, з першої команди хлопці, які тренуються постійно з ними і виходять на заміну. І десь, поки приспособилися, як кажуть, до суперника, до гри, тому що команда дуже контролювала добре м'яч і хотіла вскрити нашу оборону, але ми перестраювалися, у нас було, ми не давали супернику вільного простору на футбольному полі і десь в них не виходило. Ну, саме головне, що те, що ми просили від хлопців, вони виконали і, ну, саме головне, що здобули як кажуть, заключну гру першого кола перемогою. Ну, а далі вже, як вже кажуть, рухаємося і дивимося далі на суперника.
Ну і т- підсумки першого кола, давайте згадаємо, так непростий був початок у команди, за рахунок чого вдалося ось е, почати здобувати результат. Ну і е, пішли двоє гравців, Посєвкін, Тузенко. Ну це ж не пов'язано, що вони пішли і почали е, краще грати. Звісно, що ні. А ось як сприйняли, вони самі пішли. Про ці зміни. Ну і як вдалося знайти ось і зараз е, такий оптимальний склад. Е, Він зараз в останніх, в останніх матчах він більш стабільний такий.
Ну да, від нас пішли хлопці, там Тузенко оренда була, Посєвкіна Нива Тернопіль захотіла бачити в себе в клубі, тому ми не перешкоджали гравцеві і надіємося, що в нього там все вийде. А, і приходять, на жаль, ті хлопці, які в нас були, ну, вони пішли, і Гора був одним із лідерів нашої команди, а зараз на їхнє місце прийшли хлопці, і на початку там, з першого туру, що у нас не виходило, тому що те, що ми просили від команди, вони десь ще, як кажуть, друг друга притиралися, придивлялися, награвали зв'язки, щоб вони комфортно себе почували і виконували ті завдання, які ми перед ними ставимо. І перші три тури ми, на жаль, втратили очки, там, бали, які ми повинні були набирати. Ну, саме головне, що ми до хлопців, хлопці до нас дослуховуються і стараються виконувати ті завдання, які ми перед ними ставимо. І слава Богу, що поки що йде, що нам, як кажуть, і футбольний фарт до нас повернувся, бо моменти були, але м'яч десь не хотів залітати в ворота. І думаю, що якщо хлопці ще, як кажуть, не розслабились, і ми їм не дамо це зробити, і будуть виконувати, то я думаю, що в дальнішому, ну, все буде гаразд.
Коли Посєвкін пішов, він так був гравцем і в основному складі виходив. Не було побоювання, що це така втрата може бути.
Ну так, да, ми на нього дуже теж, теж розраховували, але в нього були там то мікро якісь пошкодження, то самопочуття було погане, але і саме головне, що ми знайшли заміну, і ті хлопці, які прийшли, вони дуже нам допомагають. І я вважаю, що, ну, заміни хлопців поки що ми задоволені.
Ну і можна буде дістати перший рядок, е, відрив у Колоса два, наздогнали Чернігів, чи по силам буде ось лідера наздогнати вже ось, ну, можливо, до кінця цієї частини ні першої, але ось потім.
Ну, завдання у нас в кожному матчі перемога тільки, тому ми, як завжди, налаштовуємося тільки на Перемогу, тому що м, такий короткий, як кажуть, чемпіонат, що буде велика перерва, і треба ті матчі, які в нас залишились, брати максимум, старатися, а потім уже дивитися, як воно буде далі.